Підпишіться, будь ласка, на ВІЗОК КАЗОК і поставте лайк. Золотоволоска і троє ведмедів. Колись дуже давно жили собі у будинку в лісі три ведмеді. Один з них був батько ведмідь, другий – мама ведмедиця, а третій – маленьке ведмежатко. У кожного з них була своя миска для каші. Велика миска для батька ведмедя, середня миска для матері ведмедиці і маленька мисочка для ведмедика. У кожного з них був свій стілець. Великий стілець для батька ведмедя, середній для матері ведмедиці і маленький стільчик для ведмежатка. А ще у кожного з них було своє ліжко. Велике ліжко для батька ведмедя, середнє для матері ведмедиці і маленьке ліжечко для ведмедика. Одного разу ведмеді приготували кашу собі на сніданок і насипали її в миски. Вони вирішили піти прогулятися лісом, поки їхня каша охолоне, щоб не обпектися. Зрештою, вони були розумними і чемними ведмедями. Поки ведмеді гуляли, дівчинка на ім'я Золотоволоска проходила повз їхній будинок. Вона жила на іншому боці лісу, але її мати послала дівчинку з дорученням. Вона побачила будинок і зазирнула у вікно. Золотоволоска постукала у двері, а потім нахилилася і зазирнула у замкову щілину. Видно було, що вдома нікого немає, тому вона підняла клямку і увійшла. Золотоволоска дуже зраділа, коли побачила миски з кашею на столі. Звичайно, більшість людей почекали б, доки господарі не повернуться додому і не запросять їх приєднатися до їхнього сніданку. Але Золотоволоска була досить розпещеною і нечемною дівчинкою. Тому вона швиденько схопила ложку і почала куштувати кашу. Спочатку вона скуштувала кашу батька ведмедя, але вона була надто гаряча. Потім вона скуштувала кашу матері ведмедиці, але та була надто холодна. Потім вона спробувала кашу ведмедика. Каша виявилася ані гарячою, ані холодною. Вона була саме такою, як треба.
Золотоволосці вона так сподобалася, що вона всю її з'їла. Потім дівчинка відчула, що втомилася, тому вона дуже зраділа, коли побачила три стільці. Спочатку вона спробувала посидіти на стільці батька ведмедя, але він був надто твердий. Потім вона сіла на стілець матері ведмедиці, але він був надто м'який. І нарешті дівчинка сіла на стільчик ведмедика. Він був ані твердий, ані м'який, а саме такий, як треба. Золотоволосці він так сподобався, що вона почала розгойдуватися на ньому, поки стілець не підломився і дівчинка не впала на підлогу. Це дуже її розсердило. Золотоволоска дуже втомилася, тому вона пішла нагору в спальню, де стояли три ліжка. Спочатку вона спробувала полежати на ліжку батька ведмедя, але воно було занадто високе. Потім вона лягла на ліжко матері ведмедиці, але воно було надто широке. І нарешті дівчинка лягла на ліжечко ведмедика. Воно було ані високе, ані широке, а саме таке, як треба. Золотоволосці воно так сподобалося, що вона стягла покривало, вкрилася ним і швидко заснула. В цей час три ведмеді подумали, що їхня каша вже достатньо охолола, і повернулися додому снідати. Коли вони підійшли до столу, то побачили, що хтось залишив ложки в їхній каші.
Хтось їв мою кашу,
заревів батько ведмідь.
Хтось їв мою кашу,
вигукнула мати ведмедиця.
Хтось їв мою кашу і всю її з'їв,
заплакав ведмедик. Ведмеді зрозуміли, що хтось був у їхньому будинку, тому вони почали озиратися навколо, шукаючи, що ще було не так. Коли вони подивилися на свої стільці, то побачили, що хтось сидів на них, бо подушки на сидіннях лежали не так, як треба.
Хтось сидів на моєму стільці,
заревів батько ведмідь.
Хтось сидів на моєму стільці,
вигукнула мати ведмедиця.
Хтось сидів на моєму стільці і зламав його,
заплакав ведмедик.
Ведмеді стали шукати далі того злодія, що нишпорив у їхньому будинку. Вони піднялися нагору в спальню і побачили, що постільна білизна на ліжках була зім'ята. «Хтось лежав на моєму ліжку!» – заревів батько ведмідь. «Хтось лежав на моєму ліжку!» – вигукнула мати ведмедиця. «Хтось лежав на моєму ліжку і досі спить у ньому!» – заплакало ведмежатко. Золотоволоска дуже злякалася, коли прокинулася і побачила трьох ведмедів, що стояли біля ліжка і дивилися на неї. Вона зіскочила з ліжка і кинулася до відчиненого вікна. Вона вистрибнула з вікна, приземлившись на м'яку і пружну траву, і чимдуж побігла додому. Три ведмеді ніколи більше не бачили Золотоволоску, але вона назавжди запам'ятала, що не можна брати чужих речей. А ведмеді приготували свіжу порцію каші і смачно поснідали.